На традиційній вівторковій інспекції разом із заступниками, керівниками комунальних підприємств очільник Франківська Руслан Марцінків вирушив перевіряти спальні райони міста. Також проїхалися дворами у мікрорайоні Позитрон. Керівник муніципальної дорожньої компанії Віталій Бурко каже, ніч була складною. Падав дощ, а потім взявся мороз. Як результат, ожеледиця як на проїжджих частинах, так і на пішохідних доріжках.
Сьогодні справді були такі аномальні погодні умови. Працівники вийшли з самого ранку, посипали піщано-соляною сумішшю об'єкти, які є на балансі підприємства. Також працювали трактори, які розкидали піщано-соляну суміш по тих об'єктах. Ну, в основному зосередження було якраз це на зупинки громадського транспорту, щоб, щоб люди могли комфортно сідати на транспорт. Також звертали увагу на ті території, де найбільше ходять люди.
Десять автомобілів солерозкидачів муніципальної дорожньої компанії працювали від ночі. Також вручну посипали тротуари комунальники. Загалом на боротьбу із ожеледицею у Івано-Франківську вийшли понад сто працівників комунального підприємства.
З другої ночі падав крижаний дощ на мороз. <clears throat> Та все, суцільна ожеледиця було. Та машини працювали, люди працюють зараз. Та і посипали. З другої ночі. Десь до, до сьомої ще їздили. З сьомої ще там по селах поїхали. Ну, а люди з шостої, ну і, і в даний час.
Очільник громади Руслан Марцінків роботу комунальників оцінив добре. Каже, ситуація не є критичною, враховуючи, що людей і техніки на комунальних підприємствах бракує.
Дороги основні проїзні, всюди, де громадський транспорт їздить, є проїзд. Гірша ситуація з такими другорядними дорогами, ну і ще гірше з міжбудинковими проїздами. Ну плюс стараються люди тротуари посипати, ну але зрозуміло, там, де людська праця, завжди ну, десь посипали, десь не посипали. Але зараз посилюємо цю роботу, долучилися всі комунальні підприємства, ну але такої біди немає. Все працює, все ну, якби є проїзне. Знову ж таки, звертаю увагу, будьте обережні, все-таки це є зима, і тут неможливо то тою кількістю працівників і тою кількістю техніки, яка наявна сьогодні, все прибрати.